Борщ – це овочева страва з м'ясом або грибами, за походженням українська. Дійсно, борщ в Україні дуже люблять. За останнім опитуванням, проведеним у вересні-жовтні цього року, сорок чотири відсотки українців вважають цю страву своєю улюбленою. Сьогодні у програмі ми спробуємо дізнатись, скільки коштує це задоволення у Житомирі. Зараз я піду на найбільший продовольчий базар Житомира, на Житній ринок, і придбаю там капусту, моркву, буряки, картоплю, спеції і зелень. У мене на все це є сто гривень. Надіюсь, вистачить. Цього року українські аграрії зібрали мільйон вісімсот тисяч тонн капусти, вісімсот шістдесят тисяч тонн буряка, стільки ж моркви, один мільйон тонн цибулі і аж двадцять один мільйон тонн картоплі, якої для забезпечення потреб держави необхідно всього шість мільйонів тонн. Тобто, теоретично, ціни на овочі повинні бути стабільні, адже зібрано набагато більше, ніж є потреба на внутрішньому ринку, але в останні місяці борщовий набір подорожчав. А цибулька? Є у вас цибулька? Нема? А картопелька почем?
Нема цибулі. три п'ятдесят.
А морква, бурячки?
три гривні.
Три гривні все, да? Ціна не піднімалась?
Очень дорогая корзина.
Дуже дорога?
Дорогая корзина. Борщ дорогой.
А чому так? Ми ж цього року багато, багато зібрали.
Потому что овощи дорогие, а?
Ми ж цього року на два мільйони тонн більше зібрали, ніж минулого року.
Цей год урожай менший, як той.
Это может быть где-то в колхозе, а так.
Урожаю цей год нема ні на моркву.
Да ви борщ не варите?
Ну как же не варим, как же без борща жить, люди добрые.
Рідко, бо дуже дорогий.
Все, Светочка, будьте здоровы.
Сьогодні мені потрібно придбати овочів для того, щоб зварити семилітрову каструлю борщу. Я куплю двокілограмову капустину, два кілограми картоплі, кілограм буряка, п'ятсот грам моркви, стільки ж цибулі, зелень та квасолю. Купувати м'ясо я не буду, оскільки тоді ціна набору значно зросте і говорити про коливання цін на овочі буде складно. На житньому ринку людей, як завжди, багато, але і вибір продуктів теж значний. Ціни також різняться, адже можна купити як привізну капусту по два п'ятдесят за кілограм, так і домашню, але по три п'ятдесят за кілограм.
три п'ятдесят.
Домашня?
Домашня капуста.
Мені треба сім літрів борщу зварити. Яку ви мені капусточку дасте? Оцю? Це... Скільки це буде?
п'ять гривень.
п'ять гривень, так? Да? Тримайте. Так. Цього року в Україні зібрали один мільйон вісімсот тисяч тонн капусти. Це набагато більше, ніж потрібно. Але ціна все одно велика.
Дякую вам. Придбавши качан капусти, ми йдемо по моркву та буряки. За словами продавців, ціни на овочі змінюються, але це характерно для цього періоду та багато в чому залежить від самого товару.
По три п'ятдесят і на вибор п'ять.
На вибор п'ять це що? Це я більшу вибираю чи як?
Яку хочете, таку і вибирайте.
Да, а бурячок по чому?
чотири п'ятдесят.
А ціна не піднялась? Останні дні.
Ну, як сказати? Все від товара зависить.
Дві чималі морквини мені обійшлись у п'ять гривень. На семилітрову каструлю борщу мені потрібно близько кілограма буряків. Цей гарненький. Оцей великий, самий зверху. І ще один. Я так знизу візьму. По-українськи знизу. <laughs>
Такі гарненькі беріть, хлопці, гарненькі.
От вистачить? Чи ще може взяти? Вистачить? Хорошо. Скільки це буде важте? За ці три буряки я заплатив три гривні шістдесят п'ять копійок. Придбати ж зелень, незважаючи на зиму, виявилось нескладно. Крім того, вибір селери, петрушки та корінців петрушки на ринку є чималим.
Селера, селера листочки і корінці.
А мені на борщ, що мені на борщ ви мені дасте? Петрушку яку мені на борщ?
Петрушку, корінець дуже смачно, зелень тоді вже в тарілку покладете, і те, і те треба. І користь, і смак різний, що в корінці, що в листочку.
Да?
Різне.
Ну давайте мені, мені каструлю борщу на сім літрів, це скільки треба всього?
Так.
Я думаю, по корінець і пакетик, да? Чи пучечок?
Да, да, да. Який із цих корінців більш вам до вподоби?
Ну давайте самий, самий більший давайте мені. Оцей, да.
Самий більший.
Да, оцей.
Хорошо, так.
Ну і пучок е, цього. Це селера.
Пучок селери, це селера.
Давайте селера, давайте.
Молодесенька, гарна така.
Хорошо. Скільки це все буде коштувати?
Більш нічого.
Ні.
Так, значить, три і п'ять буде вісім гривень за все.
Вісім. Корінець петрушки я взяв для того, щоб положити його в каструлю під час приготування борщу, а вже зелень покладу у тарілку. Але який же український борщ та без квасолі? Дякую.
Е, і ще, шановний, квасолі треба. Без квасолі український борщ ніякий.
Квасолі? А по чому у вас квасоля?
Ситні зовсім не та. В мене така ексклюзивна.
Ексклюзивна це яка?
Серйозно. Я її називаю чорний жемчуг. Вона і блищить із такими біленькими цяточками, бачите, посерединці кожна.
Да. А на смак яка вона? Вона краща, ніж ти?
На смак вона солодка, вона не розвалюється, шкурочка держить форму, вона зробиться із е, чорної коричневенька, от і солодка, дуже смачна. Ну користі максимум в неї, серйозно.
<laughs> Давайте мені. Скільки стаканчик?
Звична квасоля три гривні, моя шість гривень за стакан.
Ну давайте ще.
Да, так.
Стакан квасолі обійшовся мені в шість гривень, але за словами продавчині, смакові якості продукту надзвичайні, тому я не пожалію. Ви постійно тут стоїте?
Да, моє орендоване місце.
Да. Оце, якщо хочете такий смачний борщ, приходьте до цієї жінки і купляйте.
І по чорну квасолю тим більше, да, бо вона в мене одної.
І по чорну квасолю. Дякую вам. Найдорожчим товаром у нашому борщовому наборі виявилась цибуля – сім гривень за кілограм. А за одну велику цибулину я заплатив дві гривні. Хочемо цибульки взяти. У вас вона не мерзла? Ні ще?
Не мерзла, да?
Ні, будете самі вибирати.
Ні. Нам, нам на борщик. Вистачить на борщ одненько?
Прошу, прошу. Одненько так.
Да.
Так.
Да? Давайте.
Покласти вам в корзинку.
Давайте. Корзиночку тримайте дві гривні.
Угу, дякую. Приходьте ще.
Дякую вам. Гарної торгівлі вам.
Дякую, приходьте.
Картоплі на такий об'єм борщу я придбав два кілограма і заплатив одинадцять гривень. За півгодини я на базарі придбав картоплю, капусту, моркву, буряки, зелень, цибулю. І все це вартує вже більше, ніж тридцять гривень, а місяць назад вартувало двадцять дві. У цьому році, за даними статистики, Житомирщина, незважаючи на погодні умови, за показниками зібраного урожаю зайняла перше місце у державі. А потреби внутрішнього ринку нашої області взагалі перевищено в півтора-два рази. Та щоб сьогодні вдома зварити пісний борщ, я витратив на овочевий набір тридцять вісім гривень шістдесят п'ять копійок. Відповіді на питання такої неузгодженості ми спробуємо знайти далі в нашій програмі.
Цьогорічний урожай овочів перевищує внутрішню потребу на два мільйони тонн. Складні погодні умови не завадять аграріям зібрати урожай овочів у десять мільйонів тонн, а це на два мільйона більше, ніж потребує внутрішній ринок. Такі прогнози аграріїв були стосовно урожаю цього року, а це означало, що ціни мають як мінімум не підвищитися. Втім, цінова політика таки змінилася.
Приміром, ось цей житомирський повний борщовий кошик в порівнянні з середньою ціною йому подібних по Україні здорожчав за місяць на шістнадцять гривень. З чим це пов'язано? Сьогодні ми спробуємо дізнатися у директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Миколи Дідківського і поговоримо не лише про це. І ми ось до вас таким прийшли.
Добрий день. У вас аж руки трусяться, значить, споживчий кошик повний у вас.
Там кошик такий жіночий, якраз для жіночих рук.
Повний. Спасибо, спасибо. Дякую вам. Спасибо.
Микола Петрович, ми сьогодні до вас прийшли із кошиком, в якому зібраний повний борщовий набір для середньостатистичної української житомирської родини. Так? І от ми зробили таке дослідження, взяли, правда, інформацію наших колег. По Україні такий набір коштував у, ще у листопаді цього року двадцять дві гривні. Ми купили сьогодні кошик за тридцять вісім гривень шістдесят п'ять копійок, тобто здорожчання у нашій області, зокрема в обласному центрі, відбулося на шістнадцять гривень. З чим це пов'язано?
Я не знаю, що ви там так, на перший погляд, придбали.
Ну, там немає м'ясних продуктів, але я так розумію, що ви їх врахували.
Так, ми суто овочевий, ні, м'ясний продукт. До речі, пісний борщ.
Ви чис-, чисто вегетаріанське.
Так.
Да, ну вже.
Якщо вже пісний борщ тридцять вісім гривень, з м'ясом.
<clears throat> Ну, давайте розпочнемо з картоплі. Питання закономірне, чому сьогодні ви придбали картоплю вартістю п'ять гривень? Ну, які фактори, які чинники, що така ціна є? Ще два тижні тому ми на Лятошинську, на ярмарку, продавали її по три гривні, подекуди навіть по дві гривні сімдесят копійок. Я не бачу нічого дивного, що сьогодні ви її придбали за п'ять гривень у той період, коли вже пройшло міжсезоння і коли головна маса споживачів, ну а треба правді дивитись в очі і казати, що картопля дійсно для більш як дев'яноста відсотків жителів це другий хліб, це основний продукт. Сьогодні ті, хто хотіли придбати картоплю, вони її придбали по три гривні двадцять копійок. І зробили, як ми кажемо, повсякденні закладку на зиму. Ви купляли сьогодні картоплю, як еліта, як ті люди, які мають, я думаю, ну, виходячи з часу, коли ви купляли, а ще врахувати передсвяткові дні. Тому ті, хто є реалізатором цього продукту, вони виставили таку ціну і за такою продали. Знаєте, тут у мене подвійне відчуття від цього, що ціна кілограма картоплі п'ять гривень. Знаєте, в чому подвійне? Тому що по своїй функції, як директор департаменту, я маю створювати умови для сільхозвиробника, щоб він виростив свій продукт і реалізував його найдорожче. З другої сторони, я маю відстоювати, як людина, яка відповідає за продовольчу безпеку, споживача. І, безперечно, <clears throat> я кажу, що для Житомирщини п'ять гривень за кілограм картоплі – це надто дорого навіть двадцять четвертого грудня. Що би радив, якщо брати в широкому плані щодо цього і на наступні роки, і що робимо ми? Це відсутність належної логістики в області. Якби сьогодні на території Житомирської області була збудована і відпрацьована і діяла логістика, тобто система поле, сучасне картопле овочесховище, магазин і покупець, безперечно, такої б ціни не було. От це головна причина. Казати ж про те, що п'ять гривень за кілограм картоплі, і що це правильно, я ніколи не скажу. Я кажу, що це недопрацювання мене як керівника і тих, хто за цим стоїть. Але це не говорить про те, що на Житомирщині є дефіцит цього продукту. Він є. Він є, він сьогодні закладений, якщо навіть відмежувати насіннєвий фонд, я думаю, в межах триста-триста п'ятдесят тисяч в сховищах цього продукту є. Ну, якщо ми йдемо У вас вже йде тут група капуста, буряк, <clears throat> морква. Ну, дорого. Кажу відверто, кажу чесно, дорого. Якщо цю тему розглядати, в мене своє бачення. І чомусь загальний підхід держави по вартості сукупній борщового набору взяли на озброєння журналісти. Не по цьому добробут людей треба цінити. Ми не, не так оцінюємо. Добробут кожного з нас, кожної людини треба сьогодні оцінювати по її платоспроможності, не по цьому, ви розумієте? А з цього заробітна плата її величина, пенсії її величина і інші соціальні виплати. Ну, прийняли такий підхід. Ви ставите питання, я даю відповідь.
Микола Петрович, ми зрозуміли, так як з вашої відповіді, з вашого коментаря, що все-таки ціна на ось такий, ну, зокрема, у нас все-таки йде головний герой, це борщовий набір, вона має здатність коливатися. От що впливає на коливання оцієї ціни? І чи варто людям, тому що ніби і міжсезоння, і ніби після збору урожаю, і все ж таки ціна змінюється.
Ви правильно підмітили, що ціна не є постійною, вона не є сталою. На неї впливають дуже багато чинників. Ну, найголовніший чинник – це, зрозуміло, загальна ситуація в економіці держави. Другий чинник – це вартість енергоносіїв. І я хочу подякувати, щоб це не сприйняли за популізм, скажімо, ті дії, вжиті сьогодні президентом, урядом щодо зниження ціни на газ. Я певен, що це відобразиться і на споживчому кошику, і, зокрема, на борщовому наборі. Сезонність, ми вже казали. І ми говорили про те, що кон'юнктура ринку і логістика. Я відчув непродовження вашого запитання. Можливо, недоречно людині на початку там зими запасатись на весь період картоплею, овочами, іншими продуктами. Так, це можливо би було робити, повторююсь, п'яте, якби не було, якби була створена ця логістика. І кожного дня, скажімо, в метро, в квартал чи в інший якийсь торгівельний заклад, взявши на сучасному овочі, картоплесховищі продукт, його привезли, свіженьким взяли. У нас, на жаль, таких можливостей і немає, хоча загальна ємність всіх картопле-овочесховищ в області – це дев'яносто чотири тисячі тонн. Це якби на перший погляд і задовільняє потребу споживача. Але варто чесно і самокритично сказати, що далеко не всі вони відповідають сучасним вимогам. Там відсутні установки для підтримки мікроклімату, там відсутні відповідні завантажувальні, фасувальні лінії, цехи. Тобто, якщо говорити по-простому, це зразка післявоєнного сховища. От тому і є така ситуація. І ще, що я хотів, даючи відповідь на ваше питання, сказати, можливо, трохи виправдовуючись, от ціна цього кошика за тридцять гривень, це, скоріше за все, житній ринок. А якщо, ну, так є, що житній ринок до, до ціни чи не найдорожчий, не тільки там в нашому обласному центрі, а він є найдорожчий, очевидно, у всій області. А якщо брати посередню ціну, врахувавши, що споживачі живуть вже не тільки в обласному центрі, а і ще в п'яти містах обласного значення, де є свої ринки, і в інших містах, і селищах, і в районних центрах, то от за останніми даними, які подає наш інститут Міністерства аграрної політики, вартість споживчого борщового набору в Житомирщині чотирнадцять гривень шістдесят дві копійки. Це друга в держави величина. Тобто після нас ідуть всі регіони. Дешевшою є Волинь. У них чотирнадцять гривень сорок шість копійок, а потім ми. А всі решта, решта дорожчі. Тому я би не хотів, щоб ми критерієм оцінки і загалом навіть соціальної справедливості брали житній ринок.
Якими є ваші прогнози, якщо вже ми так бачимо дві різні ціни, і ми бачимо, що дещо відрізняється область від, від обласного центру цінової, по ціновій політиці саме на ринках, то якими є ваші прогнози щодо цінової стабільності овочевих продуктів, продовольчих товарів оцей зимово і вже там весняний період? Наскільки не будуть громадяни шоковані чи там неприємно здивовані або різким підняттям цін, тому що проект бюджету вже є і нібито бюджет має прийнятись. І
Ну, даючи відповідь на це запитання, я мав би не викручуватися, каже молодь наша, казати відверто, але скажу, що, знаєте, провідців в своєму, в своїй батьківщині немає. Але я підкреслюю, по посаді я маю прогнозувати, я маю аналізувати і щось говорити людям, щоб відповідало реалії. На мій погляд, <clears throat> ви ведете мову про бюджет. Якщо бюджет буде таким, про що йдеться, що заробітна плата бюджетникам насамперед буде серйозно збільшеною, що будуть збільшеними інші соціальні виплати, і певен, якщо буде зростання промислового виробництва, інших секторів економіки, то відповідно і ціни будуть зростати. Це аксіома. Це аксіома. Виходячи з досвіду попередніх років, ну, як би не було, вічно нічого немає. Запас кожній родині, він має властивість завершуватись, і я думаю, що ми успішно, радісно відсвяткуємо новорічні, різдвяні свята, потім схаменемося, що там десь щось в кладовій, в холодильнику закінчилося. Ми всі гуртом побіжимо знову, якщо не на Житній, то на Сінний або на Малинську вулицю. І ті люди, які, ну, погодьтесь, виконують непросту, тяжку працю, а ще якщо вони саме виростили ці овочі і вони хочуть їх реалізувати, вони зорієнтуються. Ну, а щоб бути прямим, я вважаю, що завершення першого кварталу ближче до весни, до нового сезону овочів, їх ціна буде зростати і буде зростати серйозно.
Одним із факторів, щоб утримати ціни на зібраний овочевий урожай, це ще також є їх правильне зберігання. І, і трішки ми вже овочесховищ Житомирської області торкнулися. І от е, теж е, е, міністр е, Микола Присяжнюк сказав, що у наступні два роки в Україні з'явиться ще шістнадцять сховищ об'ємом сто сорок тисяч тонн. Скільки з цієї кількості отримає Житомирська область, чи хоча б, або якщо не отримає, то чи будуть модернізовані оті, як ви казали, ще радянські сховища, які ми маємо?
Це гарні прожекти, і вони виходять саме з того, що регіони подавали, і ми в тому числі до міністерства, свої пропозиції з розрахунку, що під ці об'єкти прийдуть інвестори, прийдуть ті люди, які, розуміючи сьогодні попит на даний сектор, що вони вкладуть кошти, вони побудують ці сховища і вони будуть зберігати, реалізовувати. Це напрацювання серйозні, і я думаю, що вони будуть мати свою практичну реалізацію, так як і донедавна побудований на київській трасі, що саме такий напрямок, коли навколо мегаполісів будуть сконцентровані от такі сучасні картоплі, овочі, фруктосховища і зразу площадки, тобто ринки для їх реалізації. Я вважаю, що за цим майбутнє. Ну, тим паче, що ми нічого нового не відкриваємо. Так живе вся Європа, куди ми так намагаємось потрапити.
А як от щодо якості овочів, які вирощуються саме на Житомирщині? Тому що не лише там аграрні технології осучаснюються, але і добрива осучаснюються, і засоби боротьби з шкідниками осучаснюються, і це все впливає на те, що ми потім споживаємо, їмо, і потім дивимося, наскільки шкідливе ми їмо для організму. Що з цього Житомирщина може?
Сьогодні на часі і ми маємо унікальний досвід, який не дуже поширений ще, на жаль, в нашій державі, є ведення органічного сільськогосподарського виробництва. Тобто виробництво, яке в своїй суті і заключається в тому, що вирощування всіх сільськогосподарських культур, в тому числі овочів, фруктів, якраз без застосування мінеральних добрив, засобів захисту і загалом засобів хімізації. Я буду відвертим і скажу, що маючи цей досвід, скажімо, на прикладі господарства Олександра Миколайовича Ющенка, який наступально пішов з Новоград-Волинського вже на Баранівський район, і я певен, що він буде поширювати цей досвід. Велика скрупульозна робота вчених нашого аграрного університету з цього напрямку. Ми навіть до програми розвитку агропрому до дві тисячі п'ятнадцятого року включили цей розділ, який передбачає вже в наступному році виділення з обласного бюджету сімсот тисяч гривень на цю спрямованість. Але то вкраплення. В нас немає ще господарств, які би на основі органічного землеробства вирощували чи цибулю, чи моркву, чи буряк, чи огірки, чи помідори. На жаль, серйозний контроль за якістю веде сільськогосподарська інспекція, серйозний контроль веде за якістю служба стандарту аграрна, ну і є цілий ряд служб, які поза нами, які ми якби внутрішній контроль саме слідкуємо, а є служби, які поза нами. Хоча я <clears throat> можу допустити, і очевидно, якщо ви поставили питання, воно вже назріло, десь воно є. Видно, є такі приклади, коли окремі аграрники, фермери десь зловживають цим. Це біда. Я вам скажу, той, хто не знає особливостей внесення мінеральних добрив, засобів захисту і не розуміє, що він при ненауковому підході застосування скоріше шкодить і отримує разову вигоду, і працює не на перспективу, чим дає користь. Ну, таких мало.
Е, Дружина дуже гарно готує, але яким би борщ не був, якщо я сирого сала не з'їв з борщом, це не борщ. І, ну і <clears throat> е, модно стало. Е, Хоча в нас в родині, я з Малинського району, з Полісся, там ніколи не було пампушок з чесниками. Але от я зараз до цього привик, дружина це робить. Ну, я про інше вже не кажу, знаєте, коли там, можливо, вихідний, святковий день можна собі дозволити. А що ж за козак, якщо сто грамів не випив? Можна.
Отож, головна національна страва українців потребує не лише кулінарної фантазії.
Але й кмітливості та прорахунків. Якщо ви своєчасно зробили зимовий овочевий запас, то борщ для вас є стравою повсякденною.
А от наявність борщу в тарілках менш заощадливих залежатиме виключно від купівельної спроможності гаманця.